І в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому, п'ятдесят восьмому році була започаткована церква Йоїдо, пастор Чо Йонгі започаткував її.
한국 전쟁 이후에 당시 많은 사람들이 가난과 절망 속에서 살고 있었습니다.
І на той час, післявоєнний, після закінчення Корейської війни, багато людей були бідні, було багато, ну, такої важкої, важких обставин в нашій країні.
조용기 목사님은 이러한 상황 속에서 예수님을 믿으면 영혼, 삶, 건강의 축복을 받을 수 있다는 복음의 메시지를 전하며 희망을 나누기 시작했습니다.
І пастор Чо почав проповідувати, що якщо вірити в Ісуса, то з'явиться надія, і Господь відновить, і Господь відбудує.
이 메시지는 당시 시대의 많은 사람들의 마음을 감동시켰고 점점 더 많은 성도들이 교회에 출석하게 되었습니다.
І ця проповідь, вона затронула, вплинула на багатьох людей, які почали приходити до церкви.
저기 보시면 천구백구십삼 년도에 이월 이십일이라고 되어 있는 곳에 그 교회 등록 성도가 칠십만 명을 넘어서며 기네스북의 세계 최대 교회로 기록되었습니다. 천구백구십삼 년 이월 이십일.
В тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, чотирнадцятого лютого, в нашій церкві, ну, був такий факт зареєстрованих членів церкви сімсот тисяч людей.
이런 부흥의 원인에는 기도와 성령 운동이 있습니다.
І причиною такого пробудження ми вважаємо це молитва і рух Святого Духа.
네, 이천팔 년에는 이영훈 목사님이 여의도 순복음교회 제이 대 담임 목사님으로 취임하셨습니다.
В дві тисячі восьмому році була передача служіння від пастора Чо Йонгі до пастора І Йонхуна, який сьогодні проповідував.
네, 이천십 년에는 스무 개의 제자 교회를 독립시켰는데요. 이 이유는 바로 지역사회를 섬기기 위해서였습니다.
І ми в дві тисячі десятому році відкрили церкву учнів, ну, тобто продовжуємо служити далі-далі.
네, 독립시키면서 교인 수는 칠십팔만 명에서 사십오만 명으로 줄었지만 이후 매년 일만 명씩 증가하여 현재 오십팔만 명의 성도를 보유하고 있습니다.
І е, був деякий час, коли був спад такий певний в кількості членів церкви, в кількості, ну, людей, які приходили на служіння, до чотириста десь тридцяти, потім був приріст до п'яти п'ятдесяти вісімдесяти тисяч. Зараз кожен рік приблизно десять тисяч людей додаються до членів церкви.
아, 여의도 순복음교회는 지금까지 육십칠 개국에 육백칠십 명 이상의 선교사를 파송하였고 천이백육십사 개의 해외 교회와 천이백 개의 신학교를 세웠습니다.
І суття. А, до, до сьогоднішнього дня в нас в ста шістдесяти семи країнах працює приблизно шістсот плюс-мінус місіонерів.
또한 한국에는 오천 개 이상의 제자교회가 있습니다.
І в нас є п'ять тисяч дочірніх церков в нашій, ну, в Кореї, внутрі Кореї.
수-, 음, 수요일, 금요일 공예배 같은 경우에는 그 방송을 통하여서 구십만 명이 동시에 시청하고 있는 중입니다.
І в середу, п'ятницю, коли у нас йдуть основні наші служіння серед неділі, серед тижня, то приблизно дев'ятсот тисяч людей, ну, є на цих служіннях присутні і тих, хто всередині, і тих, хто онлайн.
네, 천구백오십팔 년 오, 어, 다섯 명으로 시작한 저희 교회가
І наша церква розпочалася з п'яти людей в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році.
기도와 성령 운동을 통해 현재 약 구십만 명의 성도들이 예배에 참여하는 대형 교회가 되었습니다.
І на сьогоднішній день стала церквою, в якій в служінні, в богослужінні якій приймають участь приблизно дев'ятсот тисяч людей.
다음 재정국 안으로 이동하겠습니다.
І це, це результат молитви і руху Святого Духа. Я так розумію, це вони
네, 네, financial department.
А, тут ви... 죄송합니다. Тут ви бачите наш фінансовий відділ нашої церкви.
어, 어, 성도들이 드리는 십일조와 헌금을 이곳에서 계수하고 또 관리하고 있습니다.
Тобто тут є операція підрахунку пожертв, ну, які приносять в неділю люди.
조회, 저희 교회 연간 예산 중에 삼분의 일이 사백억 정도가 되는데요. 다 사회적 약자를 위하여 쓰이고 있습니다.
І невідомо, скільки там вони збирають. Са, са, саок?
어, four billion, four billion 케이알더블유. 아, four billion 케이알더블유.
чотири мільярди корейських вон збирають, ну, там, в середньому в, в неділю і використовують це на соціальні, на гуманітарні цілі.
아, 이런 헌금을 통하여 천구백팔십삼 년 이후부터 심장병을 앓고 있는 어린이 오천 명 이상에게 벌써 팔십억 원 이상의 수술비를 지원했습니다.
І через е, такі пожертви е, е, було е, 오천 명 아이들에게 е, з вісімдесятих років вони зробили п'ять тисяч операцій на серце е, дітям.
탈북민 가정, 그다음에 장애인, 다문화 가정, 그다음에 독거노인, 조손 가정, 사회적 취약계층을 적극적으로 저희 교회는 돕고 있습니다.
І допомагають е, також е, там родинам з Північної Кореї, е, родинам, які е, міжнародні такі е, шлюби, е, ну, тобто, е, які в Кореї проживають, потім е, на, на різні соціальні нужди е, витрачають.
네, 다음으로 로뎀관으로 이동하겠습니다. 바로 옆, 바로 옆에 있습니다.
І е, давайте будемо рухатися за нашим стягом.
어, 이걸 로뎀관은 그 이름에서처럼 엘리야 선지자가 아합과 이세벨을 피해 시내산으로 도망칠 때 로뎀나무 아래에 쉬었다라는 걸 형상화한 그림인데요.
І тут е, ця комната, вона називається е, російською можжевеловий куст. Е,
그 의미처럼 성도들이
М- Можжевеловий куст називається. Е, е, Тобто, де Ілія е, там е, перебував, е, коли ховався, да? е,
Ялівцевий кущ.
Як? Ялівцевий? Ялівцевий кущ, і, і ось е, от, Боже забезпечення, Божа надія там е, була. А, і пастор Іон Хун хоче привітати вас. 감사합니다.
Thank you.
감사합니다.
Давайте ми сфоткаємо з пастором зробимо.
감사합니다. 사진 하나 찍어 주시겠어요, 목사님?
Є.
목사님, 사진, 사진 하나 찍어 주시겠어요?
Є.
Окей, давайте мы сфоткаемся с э, старшим пастором церкви.
어, 여기는 예수의 세계라는 삼십 연작이 전시되어 있는데요.
І тут у нас е, є, е, скажімо, панорама життя Ісуса Христа.
어, 이 그림들은 예수님의 영광이 아닌 고난에 그 초점이 맞춰져 있습니다.
І тут е, ми бачимо з вами е, ну, різні картини корейських е, художників з певних там древніх часів, які зображали життя Ісуса Христа. Ну і бачите, що Ісус зображений як кореєць.
네, 한국 전쟁 직후에 힘든 시기를 겪던 우리 한국인들에게 위로와 희망을 주기 위하여 어, 그림을 그린 것입니다.
І ці е, малюнки, вони були на, намальовані після Корейської війни для того, щоб надати надію е, е, нашому народу.
어, 어, 이 작품들은 만약 예수님이 한국에 태어나셨다면, 한국 전쟁 당시 한국에서 태어나셨다면 어떤 모습이었을까라는 작가의 상상력에서 시작됐습니다.
І художник, е, він е, таку ідею е, переслідував, що якщо б Ісус народився в Кореї, якщо б він був корейцем, тобто після Корейської війни, що б він зробив? І ось, е, ну, він зобразив ось це.
그래서 작품을 감상하실 때 한국에서 태어난 예수님이라는 관점에서 한번 감상해 보시면 좋을 것 같습니다.
І можете оглянути ці картини з такою думкою, якщо б Ісус був корейцем, ну, цю, цю ідею ви розумієте вже, можете подивитися на його життя в Кореї.
Ну так. Українці, українці би його змалювали в вишиванці.
예, 우크라이나 전통 옷 입고 아마도 그렸을 거예요.
아, 아, 맞아, 맞아.
예수님을 우크라이나 전통
I
Саша, покажи
방식으로.
see, I see, I see.
вишиванку, іди сюди, покажи вишиванку.
이런, 이런 모습이었을 거예요.
어, I see, I see, I see, I see. 그래서 그림이 요 방향대로 표시가 되어 있으니까요.
Да. І можете, починаючи звідси, йде пояснення життя Ісуса Христа, Його спокуси дияволом в пустелі і так далі, і так далі. Ви можете подивитися.
그래서 자유롭게 감상해 주시면 됩니다.
Можете,
예수님의 사역과 생애 그리고 전반적인 사역 교회 역사를 담고 있습니다.
в цьому місці в нас музей історії нашої церкви і, зокрема, служіння пастора Чо Йонгі.
그럼 조 목사님께서 실제로 사용하셨던 성경 그리고 설교 원고 등을 보실 수가 있습니다.
І ви можете, ну, побачити, наприклад, чи Біблію пастора Чо Йонгі, чи почути його проповідь, або побачити, ну, деякі речі, які він використовував в служінні.
예, 보시면 국내, 어, 국내 집회 영상 또 해외 집회 영상들이 또 있고요.
І тут, тут є такі зображення міжнародних служінь, а на іншому екрані всередині Кореї служінь.
어, 저 보시면 실제 성, 어, 성경 때 입으셨던 성찬 가운과
Діма, а чи є фотографія, як він був в Україні?
І, і а,
성찬 가운입니다.
зараз.
Communion gown.
І це його костюми, які він використовував, і мантія, яку він використовував в служінні.
네, 이제부터 자유롭게 둘러보시면서 사진 촬영도 하실 수 있습니다.
І зараз ви можете подивитися на його служіння, на, на те, як він проводив служіння, на фотки, і приблизно десять-п'ятнадцять хвилин у вас буде на це.
네네, 자유롭게 관람하시면 됩니다.
네, 혹시 우크라이나 사역할 때 구십육 년도에 오셨는데 혹시 그런 사진도 있나요?
네네. 어, 어, 네, 저희 그 따로 자료집에는 있는데 지금 여기 편집된 영상에는 보이지 않습니다.
음. Тут, тут зараз немає в цьому, ну, залі, скажімо так, на цих зображеннях, але, але є, в, скажімо, в архіві нашому є.
예, 일부만 편집된 거라서. 어, 일단 십 분.
Друзі, десять хвилин дає нам, щоб ми подивилися. Час є, спокійно подивіться.
아, 그리고 이것이 이제 천구백오십
З якої все почалося, ось такою вона була.
How many seats were there?
То була перша церква.
І це макет церкви, в якій ми були з вами. Сучасної, да.
공자들이 계속적으로 교회에 오기 시작하면서 그냥 동네에 있는 그 공자들이.
І виходить, ці два здання. Два будинки.
І там ви можете подивитися, брати, е, всередині там є типу його офіс, де він працював, як він працював. І, і ось він був таким, його. Ви бачите. А, це ж китайський. Ні, ну він кореєць, але ж
So now you have a preaching for next Sunday.
근데 이제 누나 친구분의 전도로 이제 예수님을 그때 영접하기 시작합니다.
І е, її е, подруга, чи, да, думаю, подруга прийшла е, до нього, проповідала йому Євангелію, і він увірував в Христа під час своєї хвороби. 그리고 치료받으셨어요.
그리고 네, 맞아요. 치료 받으셨어요.
І був зцілений.
Алелуя.
Амінь.
Руки довіри, надії на Христа. Це така будівля, місіонерський центр в них.